Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І сьогодні я підготувала для вас тренування не на підлозі, на килимку, як зазвичай, а у ліжку. Бо знаю, що в багатьох є проблема саме з того, аби встати, спуститися на підлогу і виконати якусь мінімальну розминку. Тому зараз хочу вам показати, що можливо пробудити своє тіло та розім'ятися, навіть не встаючи з ліжка. Отже, починаємо, а ви не забудьте підписатися на мій канал та обов'язково залишити вподобайку. Отже, перш ніж приступити до тренування, давайте розберемося. Ви коли прокидаєтесь, перше, що вам хочеться зробити, це потягнутися. Тому не обмежуйте себе в цьому ногами. От уявляєте, наче ви штовхаєте стіну, витягуєтесь за руками і рухаєтесь так, як вам комфортно. Просто потрібно витягнути себе, пробудитись, але тут не, скажімо так, не захоплюйтесь, аби не було такого, що ви захотіли потягнутися, зробили якийсь різкий рух і вам стало гірше, ніж було до цього. Після того, як ви розтягнулись, згинаєте ноги в колінах, ставите стопи десь на ширині тазу. І я б вам радила трошечки подихати, власне, цим ми з вами і займемось. Ви руками обіймаєте себе за ребра, за нижню частину ребер і трошечки стягуєте. І тут зараз робите вдих на 3 рахунки через ніс, руками наче ребрами наче розштовхуєте свої руки, на секунду затримались і протягом 6 секунд через ніс спокійно видихаємо, здуваємось. Знову ж таки, вдих на 3 секунди, ребрами розштовхуємо долоні, секунду затримались і видих через ніс видихаємо. Давайте зробимо таких 6 повторень, 2 в нас вже є. Вдих, ребра розштовхують долоні. Слідкуйте, аби тут ваші плечі не підлітали до вух. Ні, вони повинні лежати так, як ви їх розмістили. І видихаємо. Давайте. Раз, два, три, вдих. Раз, затримались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихнули. Знову. Раз, два, три, вдихнули. Раз, затримались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихнули. Ще два рази. Раз, два, три. Вдихаємо. Не забуваємо ребрами розштовхувати наші руки. Затримка. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо. І ще раз. Раз, два, три. Вдих.
Затримали і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихнули. Добре, зараз дивіться, праву руку заводимо собі за голову. Ось тут знаходите виступи на своїй потилиці. Тут починається вже волосяниста частинка, і тут знаходяться підпотиличні бугри, і вам потрібно рукою себе ось так охопити за них. Зараз для чого ми це робимо? Аби ви себе додатково наче витягували, аби подовжували свою шию. Отже, цю руку можете залишити збоку, бо вона вам не заважала. І ми зараз стопою наче занурюємося в ліжко, витягуємось за коліном вперед і навалюємо себе, от в моєму випадку, на лівий бік, а долоня продовжує витягувати голову. І плавно повернулись. Знову вдих, стопа занурюється в підлогу, коліно тягнеться вперед, я трошечки навалююсь на бік, роблю вдих. І на видиху грудний відділ, поперек, таз вертаються. Знову витягуємось, вдих і видих, повернулись. 3. Робимо також, давайте 6 разів. 4. Плавний, обережний рух. І якщо ви відчуваєте скутість після сну, то можете зробити цю вправу і на підлозі. Чудово. Тепер змінюємо. У мене тепер ліва нога зігнута, права рівна. Руку я цю відвожу в сторону, ліву руку завожу собі за голову. І вдих, нога тягнеться в мене, занурюється в підлогу, коліно витягується вперед, за рукою наче витягую голову і розкриваю свою ліву частинку. Роблю тут вдих і видих, грудний відділ, поперек, таз, вертаємось. Плавний рух, обережний вдих і видих, повернулись. 2, 3. Якщо тут терпне рука, то можете просто залишити рух від вашої ноги і спокійно, плавно порозкручувати себе в сторону. І ще раз вдих і видих, повернулись. Добре, наступною вправою буде розкриття книги, і для неї, якщо є, звісно, я б радила взяти подушку. Отже, лягаємо на бік, подушку кладемо вздовж рівної ноги, верхню ногу закидаємо під кутом десь 90 градусів. Цю руку можна зачепити собі за стегно, можна лишити під головою. За верхньою рукою ви витягуєтесь, тут робите вдих і на видиху розкрили себе. Знову вдих і видихом розкриваєте себе, погляд у вас рухається за вашою рукою, не обмежуєте себе. Знову вдих І видих, розкрились. Навіщо нам взагалі подушка і підняття ноги? Для того, аби ізолювати наш таз, наш поперек, аби вони вам не допомагали під час цього руху. Потрібно, аби він відбувався в грудному відділі. 5 і 6. Я показую такий легкий і швидкий варіант. Звісно, ви тут можете залишитись і на 8, і на 10 повторень, якщо у вас є час. Тобто це такий, аби ви зробили хоча б щось. Лягаємо на інший бік, ногу підтягнули, нижньою рукою себе зачепили, вдих, витягнулись і видих. Розкриваєтесь, голова рухається разом з вашою рукою. Видих, розкрились і вдих, накрили себе знову. Вдих, 4, 5 і 6. Чудово. Зараз подушку ми відкладаємо. Продовжуємо лежати на спині. Одну ногу закидаємо на іншу, наче сидимо нога на ногу, або, якщо так некомфортно, можете от закинути свою гомілку і впертися в неї. Руки по сторонам. І ми дві ноги опускаємо в сторону коліна. Робимо вдих, лопатки у вас не відриваються, амплітуда комфортна. І на видиху ви від грудного відділу попереку тазу повертаєте ноги. Тобто рух іде не від ваших ніг, ні, від спини вертаєте. Також, якщо хочете ще більше себе розтягнути, от в мене ноги йдуть вліво, ви можете повернути голову вправо. Також робите вдих і видих, відцентрували себе. Знову вдих, 3, 4, 5 і 6. Добре, іншу ногу поставили, закинули. Тепер в мене ліва нога закинута, я буду тягнутися вправо, голову повертати вліво. Вдих, контролюйте лопатки, не відриваються вони. І видих від спини рух. 2, 3, 4, 5 6. Добре, а тепер дивіться, одна нога у вас лишається зігнутою. Ми з вами зараз попрацюємо над мобільністю задньої поверхні стегна, над її еластичністю і над вашою стопою. Ви підтягуєте ногу до себе, можете руками себе затримати, і стопа робить колові рухи, і ви розгинаєте ногу в коліні. І так само опускаєтесь. Можете змінювати напрямок. Коли піднімаєтесь, стопа рухається в одну сторону, комфортна для вас амплітуда, болю бути не повинно. Коли опускаєтесь в іншу. І знову стопа в одну сторону і в іншу. Ми це вже зробили 3. Давайте ще зробимо також 3, пробудемо все наше тіло. До речі, якщо хочете отримати більше розминок, у мене є підбірка з 10 коротких тренувань. Ви можете доєднатися до них, посилання залишу вам в описі до цього відео. Так, добре, тепер ліву ногу лишаємо, відчепились від неї, зачепили себе за праву ногу. І так само повільно, не поспішайте. Розігнули і повільно згинаємо. Нагадую, болю бути не повинно, темп також не повинен бути зашвидким. Якщо десь щось хрускає і не викликає болю, це також абсолютно нормально. Якщо будете у верхній точці натягувати носочок на себе, то натяжіння по задній поверхні стегна також буде сильніше. І це буде заключний раз. Так, добре. І зараз я пропоную вам з положення лежачи сісти на край ліжка. Нагадую, обов'язково ми встаємо з вами через бік. Отже, в цьому положенні зараз з вами зробимо нахил в одну сторону, в іншу опустились. Вдих, видих, піднялись. І в іншу. Вдих, видих, піднялись. Плавний рух, комфортний для вас. 4, 5, 6. А тепер давайте додамо ротацію. Ви можете залишитися або на рівній руці, або опуститись на передпліччя і тут от ребром долоні потягнутись, наче до ліжка, наче ви себе накриваєте і хочете огорнути. Наприклад, уявний м'яч. Вдих, Видих, вдих, видих. Повернулись. Знову вдих, видих, вдих. Тут контролюйте плече, воно не вилітає вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І тепер давайте, звісно ж, попрацюємо над розгинанням і згинанням в грудному відділі хребта. Тому зараз ми з вами повинні витягнутися за руками вперед, робимо тут вдих, але знову ж таки ви не зісковзуєте з вашого тазу, аби не округлювався поперек. Ні, ви намагаєтесь наче ребра потягнути до тазу, скрутитись, вдих і видих, розгинаєтесь. Тут так само. Таз не йде в передній нахил, поперек у вас не перерозгинається. Це рух не в поперековому відділі, а розгинання у вашому грудному. Тому от ви розкрились, вдих, лікті у вас тянуться начебто назад, плечі відтягуються від ваших вух, голова витягується в стелю, шия стає довшою. Цей рух в грудному відділі. І знову витягнулись, вдих, вдихаєте в простір між лопатками і на видиху розігнулись. Знову вдих і видих, розігнулись. Тобто тут нам ще таким бонусом рух в наших плечових суглобах. Наче вас тут за грудину хтось витягує, у вас тут іде ниточка, і вам потрібно грудиною потягнутися в стелю. Знову вдих, розігнулись, вдих, розігнулись. Все, ви готові переходити у вертикальне положення. Тож, я сподіваюся, що це тренування вам сподобалось, вам вдалося розім'ятися, привести себе до тями та зменшити напругу в тілі після сну, якщо вона у вас була. І я думаю, що вам буде тепер легше і буде менше причин, аби знайти відмазку, щоб не тренуватися, тим паче, що ви можете починати, там, взяти одну-дві вправи і поступово нарощувати обсяги і згодом перейти до виконання повноцінного заняття. Тож, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і залишити коментар, аби поділитися з вашими враженнями після цього заняття. Для мене це дуже цінно та важливо. Тож, вдячна за те, що приділили час мені, і до зустрічі у наступних відео.